Всім привіт!
Всім привіт.
Нова розпаковка. Нова доза невідомості. У нас сьогодні розпаковочка по чотири п'ятдесят. У нас одинадцять товарів. З вами мама Галя, Мирослава. І починаємо.
Починаємо.
Поїхали! Давайте от з цього краю і так підемо туди. Перше у нас. У нас тут є як і очевидні товари, так і трошки неясно що. Перший товарчик. Ось такий от годинничок. Він нам для чогось потрібен. Напевно, що в дитячу кімнату, так?
Угу.
Найважливіше – це сім'я. Отак. Family first. Першим ділом іде сім'я. І отакі сови намальовані. Ось такий годинничок. чотири п'ятдесят, в принципі, це вигідно. Давайте подивимось оригінальну ціну. Я знайшла цей годинничок, і коштує він сорок три долари.
Ой, люди добрі, серйозно?
Я чесно думала, що він буде доларів п'ятнадцять.
А я теж так думаю, але він дерев'яний.
Та, ну він е, зроблений з якоїсь дерев'яшки, і вона просто зверху е, це наклеєно і просто перенесено так.
Ти думаєш, то наклейка? Я думаю, намальовано, ні?
Да. Ні, це наклейка.
Mm.
Угу.
Окей.
Йдемо далі. Наступне. Так. Е, це обої. Е, правильно? Ті, що клеються, самоклейка така. Тут написано Ксін, Ксіанг, Вем, Л двісті вісімдесят шість, Мі, Хуанг, Ла, Сі. Надіюсь, це не погані слова, але так тут написано. Ось. <laughs>
Хай буде. Ну.
Так цікаво. Ну що ж, давайте зіскануємо і знайдемо, що воно таке.
Що воно таке?
Я знайшла схоже. Ось таке. І коштує це сорок доларів.
Щось таке цінне, слухай.
Але моток такий теж товстий, та.
Товстий, як то. Угу.
Пише, що це клеїти на стіну.
Угу.
Як шпалери.
Угу.
Ідемо далі. Наступне. Це у нас у, ось така. Чекайте. Тут у нас щось защепнуто. Ага. Ого. Во!
Це візок для покупок, який ходить по сходах.
Так. Получається, що коли їдеш по сходах, то воно отак перекручується.
Ага.
Отак по сходках перекручується. І, тобто, не важко її возити.
Ну що ж, дивимось ціну.
Давай.
Але він такий, слухай, велика ця сумка.
Угу.
І защипається, ще нічого не порозсипаєш.
Велика і така, мені здається, чи плащовка, чи прорезинена якась.
А знаєш, на що я ще придумала? Мені здається, цю штуку можна зняти і щось іще тут возити і защипати. Щось таке, що, що хочеш, можна перевозити.
Угу. Угу.
Дивимось ціну. Я знайшла саме таку. Ціни зовсім різні, от я чисто покажу. Це трошки інакший продавець, сорок два долари. Але ось така сама сто двадцять доларів, сто шість, сто тридцять, ось сто сорок, шістсот двадцять дев'ять, ось двісті сорок сім доларів.
Ого. Це точно в доларах?
Да, долари.
Ось.
Е, я не знаю, але напевно, що ми запишемо цю саму дешеву ціну сто шість.
Угу.
Тому що це така сама, все таке саме. Тільки що, не знаю, немає просто цієї наклейки спереду. Але, в принципі, так і пише Climb Cart. Тобто та, що як то лазить.
Угу.
За рахунок цих от, колес.
Угу.
сто шість доларів, круто. Ідемо далі.
Ідемо далі.
Наступне. Ось такий пакуночок.
Труба.
Е, це коврик або на ванну, або на кухню, щось таке.
Угу.
Знову ж таки, шукати нові коробочки вже набагато тяжче, тому що приходиш, та там вже все, такий хаос робиться, що вже береш з того, що можна.
Та ось розривають, люди викидають багато чого, багато чого забирають.
Угу. Оп.
Ого.
Так, це нам ще знадобиться, бо тут код якраз.
Угу.
Так, і дивимось на самий коврик. О, слухай, він великий.
Це для ванної кімнати, напевно.
Так, на ванну.
Ага.
Класно, не слизький такий ззаді.
Масловський липучий знизу.
Ну, чисто треба його просто розрівняти, але непоганий, новенький.
Угу. Вакуумна упаковка була.
Дивимось ціну.
Давай.
Я його знайшла прям саме цієї компанії. Ось я зісканувала з, кор... з пакету. Такий самий розмір, тридцять на двадцять. Ось ціна двадцять три долари.
Ого. Та ви що?
Це цікаво, не знаю.
Угу.
Але він, слухай, м'якенький, класний. Знадобиться. Ідемо далі. Наступне. Якась корзинка. Так, давай обережно різати.
Одразу перепрошую за шарудіння. Ого!
Для ландрі.
Угу, це для брудної білизни. Ого, слухай. Тут є спеціальні палочки всередині. Я ось їх дістану. І ти, виходить, їх складаєш. І щоб воно трималося.
Угу.
Складаєш їх так. Ну, слухай.
Натягуєш, ага.
Угу, це класно.
Велике.
Мені якраз треба була нова корзинка. Ну що ж, дивимося ціну. І, до речі, вона на колесах.
Ну, класно.
Я знайшла. Ось, і ця сама компанія коштує тридцять дев'ять доларів.
Непогано.
Така теж велика корзинка. Ідемо далі. Наступне. Це нам було відомо, що таке, але це нам потрібне. Це ось такі... Ой, ого! Це ціла купа таких різдвяних кульочків. Тут дарують подарунки, як ми вже вам казали, на Різдво. І ось такі є дизайни. <clears throat> Різні розміри. Ось такі якісь. Ще ось такі є. Ого, так вони всі різні. Це похоже вже. Ще такі є. Два. Ось таких один. Таких два. Такі два. Отакі два.
Угу.
І такий один. Ну що, дивимось ціну.
Угу.
Я знайшла саме такі, такі ж самі, от, сімнадцять доларів.
Непогано.
Дуже добре. Це нам знадобиться.
Ураховуючи, що не сезон.
Та, зараз зовсім не сезон, але далі ближче до Різдва буде ще дорожче. Наступне. Конструктор.
Лего.
Так. Угу. Добре. Відключаємося і включимося через деякий час. Та-дам!
Угу.
Ну що ж, ось така Е, підставка на то, щоб сушилась посуда. Сюди тарілки, внизу чашки, я так розумію.
Компактно собі так.
Чи може якісь там, хто знати що, що хочете туди і чіпляйте. А сюди чашки вішаються ось так.
Угу. Або стаканчики так.
Або стакан. От така штука, дивимось ціну. Я її знайшла. Єдине, що я замітила, що у нас не вистачає ось цієї пластикової штучки, куди е, вилки, ложки.
О, таке має бути.
Та, бачиш тут?
Угу.
Але то, о, ось так воно сушиться.
Угу.
То, в принципі, не проблема, я не знаю, можна і сюди їх поскладати, що. Це не так критично, але така штучка нам треба. І ціна сімнадцять доларів.
Угу. Вигідно.
Теж вигідно. Йдемо далі. Наступне. Намальований змішувач.
Кран.
Кран. Тирирім. Так, давай. Ого. О. Ого.
Ого, золотий прям.
Клас.
А ну, ціна.
Давай.
Здивуйте ціною. Вау.
Вау! Диви, який він класний.
Угу. Напевно, дуже важко буде ще знайти до нього.
Новесенький, бо ще тут нічого нема.
Ага. Важко.
Ну, все є. Всі трубки. Так.
Це в кухню чи це в ванну? Якщо в ванну?
Я думаю, що це у ванну.
О, ванну. Це до ванни дуже важко буде знайти всякі різні принадлежності, так?
Ну, о. Все є.
Угу.
Злив. Дивимось ціну. Я знайшла цю саму компанію і такий змішувач ось.
Угу.
І коштує це п'ятдесят доларів.
Ого.
Є ще короткий такий, коротший. Він коштує п'ятдесят два долари. Ось так само виглядає. У нас цей що довший чуть-чуть.
Угу.
А, круто. Йдемо далі. Наступне. У нас ось такий дитячий товар. Тут, здається, що ніхто нічого не відкривав. Так. Запакували, так запакували. О!
О! Все новеньке.
І запаковано.
Угу. Це виходить ось така.
Угу. На коляску.
Та, на коляску або на ліжечко. Ось, на ліжечко намальовано.
Угу.
Як і на коляску, так і на car seat.
Хорошеньке.
Угу. І воно е, закручується, щоб не впало на дитинку. Пише, що від нуля місяців.
Угу.
Дивимось ціну. Дуже хороші відгуки. Як завжди, все зі знижкою, хоч і з маленькою. Раніше двадцять сім доларів це коштувало, зараз двадцять п'ять.
Угу.
І відгуки хороші.
Непогано.
Ідемо далі. Так, передостання коробочка. А, я тільки що замітила, що це таке схоже, як та підставка така сама. На посуд.
Сушити посуду.
О! Слухай. Тут ще якісь присоски.
Угу. Це що, на столі можна?
Вот.
А, воно стояти, щоб не падало, не переверталось.
А, та-та-та. Ого, але тут... Е...
Знов конструктор.
Коротше, відключаємося, складаємо.
Будемо складати.
Я знайшла, е, я була трошки не права. Це у нас не для сушилки, не, не сушилка для посуди, а це у нас органайзер під умивальник, щоб все організовувати гарно. І оце висовується, щоб...
Нарощені всяке.
Так.
Ага.
Ось виглядає це ось так.
Для шампунів, так. Ага.
І коштує це тридцять п'ять доларів.
Ого. Ого.
Або два за шістдесят три.
<laughs> Клас. <laughs> Зекономили.
Класно. Ну, я думаю, що ми будемо користуватися цим, це класно.
Угу.
Воно з такого хорошого матеріалу.
Металічне.
Ідемо далі. Тут, е, очевидне, пише Toast Master. Ой. Такс. Інструкція. І це у нас... А, це ця машинка, щоб відкривати банки.
Угу.
О, слухай, дивись. Прикольно.
Вона ще електрична.
Угу. Так, давай просто перевіримо, чи воно включиться.
Нічого собі. Угу.
Що робити?
Щось нажимати. Угу.
Зараз розберемося. О.
А!
Ага, і по кругу відкривати.
А, ти, коротше, сюди вставляєш її?
Ти за, да, банку зачіпляєш і по кругу воно відкриває тобі.
А це для чого? Нам треба буде інструкція, щоб з цим розібратися.
Ну от інструкція. Во.
Ну, так вона є, так, але просто... Коротше.
Ну, робить, робить.
Саме головне, що воно працює. Дивимось ціну. Ну, я думала, що це, ну, не дешевий товар, але не, не думала, що настільки. Це коштує сорок чотири долари.
Ого. Ні, ну воно може того варто, тому що е, воно без тебе відкриває. Ти включила в розетку, заклала банку, і воно тобі розпакувало і все.
Так. Відгуки, в принципі, непогані. І там, до речі, ще є отака штучка, і ти, типу, відкриваєш його і там фіксуєш, якщо маленька баночка.
Угу.
Типу, знаєш, ці, що з тунцем, маленькі баночки.
Угу. Так що перевіряємо і, і підсумовуємо, скільки що, куди, по чому і звідки.
Робимо підсумок. Отже, у нас було одинадцять коробочок по чотири п'ятдесят, тобто заплатили ми сорок дев'ять п'ятдесят. Якби ми купували ці всі товари по роздрібній ціні, це би було чотириста сорок доларів.
Ого.
Мінус те, що ми заплатили сорок дев'ять п'ятдесят, виходить триста дев'яносто доларів п'ятдесят центів нашої вигоди. Круто.
Круто.
Ось така от у нас сьогодні була розпаковочка. Надіюсь, вам вона сподобалась. Поставте лайк, підпишіться на канал і побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.